Далі до основних тем медичного журналу. 29 лютого у світі відзначають День орфанних або ж рідкісних захворювань, серед яких переважно генетичні порушення, наприклад, фенілкетонурія, гемофілія, муковісцидоз. Серед волинських дітей майже півтисячі хворіють на орфанні недуги, зокрема 18 на муковісцидоз. Лікування – це щоденна пожиттєва терапія, режим та підтримка здоров'я. Про особливості життя сина Артема погодилась розповісти сім'я Онишко з Луцька. Артемкові, як лагідно називають його батьки, 5. Він веселий, розумний, активний хлопчик. Захоплюється брейкденсом і мріє стати науковцем. Має багато друзів.
У мене є друг Тимур моєї няні. Це її син. Ще є подружка Соломійка, вона тут в дворі гуляє. І тато Ростік. І ще в мене є друг Владислав. Його тата звати Юра. Оце анкілозавр. В нього броня на панцирі. Ще є в нього булава на хвості. Це трицератопс.
Що це таке ось це?
А це не іграшка, це така штука, якою я роблю. Ну, я не знаю, як це пояснити.
Що ти робиш? Дихаєш?
Дихаю.
Таких діток, як Артемко, у Луцьку лише двоє. Він росте і розвивається завдяки лікам. Коли малюкові виповнився рік і 10 місяців, в житті сім'ї Онишко з'явився діагноз – муковісцидоз, який відтоді визначає для хлопчика і його батьків практично все. Це щоденні інгаляції та велика кількість медичних препаратів, режим харчування, періодичне стаціонарне лікування. А ще, як кажуть батьки Артема, боротьба з державою за можливість зробити повноцінним життя їхньої дитини.
Це щоденна терапія, яку мій син приймає. Ось. Робимо інгаляції соляним розчином, маємо типу вітаміни, які потрібно давати К, Д, Д3, вітамін Е. Це також йде інгаляційний розчин для розчину. Це засіб для печінки, креони, це ензими для того, щоб засвоювалась їжа. Відповідно, антибіотик раз в 3 дні, який п'ємо. Ну, тобто, мій син розвивається, дякуючи цим лікам.
Ліків багато, в принципі, в нас кожну маму воно шокує об'єм ліків, скільки треба споживати. Це ще Артемчику тоді було рік і 10, зараз все це об'єми ліків збільшуються, призначення кожен раз більші і більші. Ми зранку маємо годину часу витрачає Артем на інгаляції. Хоча, в принципі, це швидкий, рахується, інгалятор, це спеціальні інгалятори, які дають для таких діток, ну, дають, ми їх купуємо. Крім того, все харчування – це харчування з ферментами. Не буває інших варіантів. Ну, можна воду пити без фермента, можна, напевно, якийсь фрукт з'їсти без фермента. Ну, в принципі, в нас все харчування з ферментами. Ми уникаємо перекусів, тому що дуже важко розрахувати потрібну дозу ліків. Ми вийшли в такий певний режим, що ми маємо там кількість прийомів їжі і максимальну дозу ферментів, яка нам потрібна, ми даємо в цей прийом. І таким чином ми вже якби своє життя налагодили на цей період часу. І ввечері так само в нас є година інгаляцій.
Ліки не дешеві, і тому самі сім'ї дуже з величезними проблемами можуть наскрібати гроші на відсотків 20 цих ліків. Ну, тобто це антибіотики, це щоденна терапія, це ферменти і там для печінки ліки. Ніби законодавчо ми дуже гарно орфанні хворі захищені. Є закон України про охорону здоров'я, де чітко написано, що пацієнти, які хворі на орфанні захворювання, безперебійно і безоплатно забезпечуються необхідними ліками. Ось. В порядку, який визначить Кабмін. Кабінет міністрів видав постанову в березні минулого року, де зобов'язав з місцевих бюджетів виділяти кошти, повноцінно забезпечувати орфанних хворих ліками. Спускаємося на рівень обласного бюджету, на рівень типу управління охорони здоров'я. Відповідь така: немає коштів. Я так підготував схематично. Оце в мене щоденні ліки, оце препарат для того, щоб ефективно виводити слиз. Оце ми стільки річна потреба дітям на Волині потрібно для того, щоб лежати в лікарнях і отримати антибіотики. Разом це складає 3 мільйони 400. В 2015 році нас виділено під 300 тисяч. Тобто смішні 6%. Ну, смішні і страшні.
Муковісцидоз – рідкісне генетичне захворювання, яке впливає на роботу травної та дихальної систем. Погано засвоюється їжа, слиз стає в'язким і не виводиться з легень.
Є конкретна хромосома, яка відповідає за певний розвиток і певний порядок обміну речовин, можна сказати, в діток в організмі. І коли якийсь є певний збій саме в цій хромосомці, от виникає таке захворювання. Цей малесенький дефект викликає тим, що там порушується транспортування певного такого білка регуляторного, який оце викликає Таку проблему, що якщо дитинка може відкашляти, звичайному, наприклад, при потребі, якщо якась проблема стається при видиху, то ці дітки мають проблему з тим, тому що цей слиз є нерозріджений, а такий в'язкий секрет. Відповідно, цей секрет в'язкий є в органах травлення, тобто порушується якби то як ферментативний той обмін, і воно, виходить, проблема повністю в організмі, тому що якщо дитина погано дихає, погано харчується, засвоює продукти, відповідно, весь організм страждає в плані такому розвитку.
Лише двоє діток на 200-тисячне місто, проте забезпечити їх належною допомогою важко. На жаль, більшість витрат лягає на плечі батьків. Зараз Ярослава отримує адресну допомогу від міської ради на життєво необхідний для Артемка препарат «Урсофальк». Креон для діток з муковісцидозом купується за кошти обласного бюджету. Вартість однієї баночки, якої п'ятирічній дитині вистачає на день – 120 гривень. І це все. При тому, що курс лікування, який хлопчику потрібно проходити двічі на рік, вартує 15-20 тисяч гривень. Проблема номер два – відсутність спеціалізованого центру в нашій області, кажуть батьки. Доводиться їздити до Львівського центру муковісцидозу, який діє на базі Західноукраїнського спеціалізованого дитячого центру.
І всі ми хочемо лікуватися принаймні у Львові. Є Польща, можна їхати в Польщу. Ну це такі великі гроші, що їх не може ніхто так собі взяти і дозволити поїхати хоча б один курс пройти лікування, тому що це треба реально збирати роки. А люди збирають роки на Львів, місяці принаймні ходять, вибивають з фондів, щось пробують, хоча б щоб у Львові пройти лікування. У нас є два курси лікування на рік антибіотиками, величезні такі дози антибіотиків нам призначають. Сам курс триває 2 тижні в лікарні і може бути від місяця до 3 після лікарні, це ще прийом антибіотиків. Те, що ми маємо від держави, це креони, грубо кажучи. А те, що ми не маємо, це антибіотики, які коштують дуже дорого. І з ними окреме є питання, тому що вони виділяються, немає навіть і механізму їх виділення, але у нас немає де лікуватися. Проблема в тому, що у нас немає де. Обласній дитячій лікарні немає досвідчених спеціалістів. Є один доктор, яка хоче допомогти цим діткам. Реально, це її особисте якесь бажання і її відчуття обов'язку.
Артемко має люблячих, турботливих маму і тата, які роблять усе можливе, аби він не відчував себе обділеним чи особливим. Однак попереду у них ще багато перешкод. Одна з них полягає в тому, що з 18 років пацієнти з муковісцидозом, які хворі на інші орфанні недуги, позбавляються державного забезпечення, а ще доводиться долати перешкоди у соціалізації.
Перша ознака цих дітей – вони кашляють.
Ну, в принципі, це суспільство насторожує, тому що нікому не подобається, коли хтось поряд з тобою там в школі чи в садочку, чи просто хтось кашляє. Ну, це ж загроза ніби заразитися. Насправді ці діти абсолютно не заразні, це їхня природа, вони заразні тільки тоді, коли в них віруска, як і всі решта, але ну, плакат не почіпиш і кожному не розкажеш. І є такі випадки, ну, це теж соціальні вже в нас з'являються проблеми, в нас вони чекають в майбутньому. Я чула від однієї мами, що от школа відмовляється. Ну, тому що це по-різному дітки, там великий об'єм мокроти, там півсклянки, там, наприклад, за день, якби вона викашлює. В нашої дитини немає особливого кашлю, але в нього загострення починається з задишки. А задишка – це ознака того, що в нього в легенях збільшився об'єм мокротиння, яке не виводиться, яке має виводитись кашлем, а в нього воно просто там є. І все, ми не можемо дати тому всьому раду. У нас було влітку, коли ми пішли в кінотеатр, там був мультик і там був включений кондиціонер. Я навіть зайшовши, я якби відчула, що щось так тут задуже аж холодно. Але якось звикаєш до того. І ми вийшли, це було в п'ятницю, а в неділю у нас вже було запалення легень.
Спрогнозувати, яким буде життя пацієнта з муковісцидозом, неможливо. Проте завдяки сучасним досягненням медицини тривалість життя таких людей становить 40-50 років, тож можливості є. Зараз їх для Артемка забезпечують батьки, однак і їм необхідна підтримка, хоча б та, яку в законодавстві задекларувала держава.